Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильний рюкзак. Пропонуємо до вашої уваги стильний рюкзак. Це сучасний та місткий рюкзак, ідеальний для студентів, офісних працівників та мандрівників. Виготовлений із водонепроникної тканини високої якості, тому захищає вміст від дощу та пошкоджень. Велике основне відділення легко вміщує ноутбук, книги, документи та інші речі, а додаткові кишені допомагають зручно організувати дрібниці. Ергономічні регульовані лямки та м'яка спинка надають комфорт навіть при тривалому носінні. Надійність, практичність та сучасний вигляд – усе, що потрібно для активного способу життя. Популярний вибір серед чоловіків, які цінують якість та комфорт.